Жінки, які зробили значний внесок в розвиток технологій та маркетингу. Хеді Ламер. Акторка і винахідниця, вона запатентувала систему управління торпедами і її прозвали матір'ю Wi-Fi та інших бездротових комунікацій, таких як G P S та Bluetooth. До речі, у неї українські корні, адже її батько був банкіром у Львові, а мама з Будапешту. Ада Лавлейс – перша програмістка в світі. У дев'ятнадцятому сторіччі вона написала алгоритм для обчислюваної машини Чарльза Бебіджа, заклавши основи сучасного програмування. Сьюзан Войчицькі – одна з ключових фігур у розвиток Google і колишня генеральна директорка YouTube. Вона стала рушійною силою реклами Google AdSense, яка революціонувала цифровий маркетинг. Маргарет Гамільтон – інженерка-програмістка, яка очолила розробку програмного забезпечення для програми «Аполлон». Її робота забезпечила успішну висадку людини на місяць.